Оператори безпілотників підрозділу Нацгвардії «Тінь Лева» показують свою роботу. Умови наближені до бойових. Бійці демонструють, як проводять повітряну розвідку з дронів та виявлення ворожої техніки. На навчанні імітують атаку на транспорт, у якому, за легендою, розвідка виявила російських військових.
Б П Л А, бачу противника.
Побачили наживо виявлення і враження противника. Виявленням займаються розвідувальні дрони, то є мавіки, а ударами в основному займаються F P V.
Моє було завдання виявити противника, уразити його скидом, передати ударному Б П Л А на ураження противника. Далі розвідка переднього краю, виявили піхоту, піхоту провели до будівлі, де е, був наш військовослужбовець. Ми його обороняли, прикривали з висоти, надавали інформацію, звідки заходить противник, куди він рухається, яка його кількість.
Військовослужбовець з позивним Джиммі, який нещодавно повернувся з Краматорського напрямку, каже, вмінню керувати безпілотниками вчився з нуля. Навчання тривало два місяці.
Найважче це було е, спочатку зрозуміти той весь принцип і орієнтування в польоті. Саме головніше то орієнтування в польоті. І якщо ми говоримо про бойові умови, це безпека нашого екіпажа при взльоті з позиції. Потрібно трошки себе маскувати. Розвідка – це обліт переднього краю на сході, виявлення противника. Запобігаємо їх просуненню до наших позицій і також допомагаємо нашим бійцям орієнтуватися в місцевості, прохід в, в якусь або ту, або іншу зону, куди рухається наша піхота. І також наведення арти. Від нас теж залежить життя інших, і люба помилка оператора Б П Л А коштує життю наших товаришів.
Ольга Дейнека, Андрій Миндзяк, Суспільне новини Львівщина.